А може бути проста і банальна причина. Знаєш яка? Поставщики наїбали нас з поршеньками. Под фоном оригінала могли подослати нам китайський прикольний оригінал.
Мгм.
Може бути?
Може.
Може. Потому що отут гільзи в цьому моторі даже прослаблені на одну соточку для того, щоб ні в коєму случае не було прихвата. А його прихватило. Либо же у нас друга проблема случилася. Нікому ніколи не вірте по проверке бензинових форсунок. Там везде сидять піздаболи, які розказують, що вони перевіряють. Ми ці форсунки ставимо на машину, а у нас сразу починається форсунка лить, і машина починає троїть. Може бути?
Може.
Може. На этой же машині ми форсунки перевіряли, наші форсунки всі були робочі. Якщо у вас буде на цьому турбомоторі лить форсунка, у вас той поршень просто сплавиться як грибок, і по ньому підуть задіри. Потому що покажи ще раз людям вот эту вот турбіну. Якщо ця турбіна тобі дує, значить вона тебе з лаве з кармана все видуває, щоб ти понімав. А це у нас произведение искусств. 4 литра дизель 2021 года. Покажи вот эту помпу, вот этот весь механізм. Це просто, блядь, завели собачу будку. Такого нікого нема, даже Ілон Маск таке не придумає. Це останній мотор, я так подозреваю, в Audi з таким об'ємом. Потому що ти посмотри, це ж надо було столько інженерів сюди мозгов пустити.
Так как турбины стоят, смотри.
Да я вообще, блядь, в шоке. Я просто вареный. Посмотри, тут же яка конструкция. Посмотри, посмотри, Петрович. Посмотри, тут датчик, тут резинка, там, ну це надо вміти шарить, щоб таке зробити. Значить що? Решаємо вопрос по цьому, цей вопрос уже решен. Дальше. 4.2 FSI.
Старый, но надежный.
Старый, надежный, да. И 3 литра дизель, Range Rover, наша классика. Что, полетели дальше работать.